Привіт! В цей день річниці початку повномасштабної війни ми вирішили поділитись своєю історією, як війна почалась для нас. Для мене ця історія починається ще, мабуть, 15 лютого, коли ми з мамою відправились на наш відпочинок в Танзанію, і 21 лютого ми побачили перші тривожні новини з України. 24 лютого вночі ми прилетіли додому десь о 2-й ночі, а о 4-5 ранку ми лягали спати, і мамі зателефонувала моя сестра і сказала, що чути якісь вибухи. Ми, втомлені після довгого перельоту, не повірили в це і собі лягли спати. А вже о 8 ранку в мене телефон розривався від дзвінків від Льоші. Я взяла трубку і все, що я пам'ятаю, це те, що він сказав, що він взяв на 26 лютого нам квитки до Ужгороду і ми маємо їхати. Я почала перевіряти повідомлення, і там було всім нам знайоме «почалось».
Я пам'ятаю той останній тиждень перед початком війни. Всі розуміли, що ситуація загострюється, і через це було дуже багато новин, і важко було ці новини ігнорувати, і тому цілодобово я дивився новини по телевізору, читав різні телеграм-канали, веб-сайт Української правди, і дуже втомлювався через це, тому що це робив буквально цілодобово. І 23 лютого ввечері після роботи я заснув вдома і потім прокинувся о 7 вечора по нашому часу від дзвінка від свого тата, що почалася війна. Я одразу почав писати Саші, її мамі, її сестрі, але вони не відповідали. Я знав, що вони лише повернулися з відпочинку і тільки дісталися дому і, мабуть, лягли відпочити, і тому не беруть слухавки. І не знав, що робити на той момент, і вирішив, що треба знайти якийсь спосіб для них виїхати за кордон. Бачив багато новин про те, які затори на виїзді з Києва, і вони аж до Житомира і далі. І зрозумів, що виїхати автомобілем – це не варіант, і тому треба шукати квитки на потяг. Найближчі були аж на 26 Лютого на квитки до Ужгороду, які я й купив тоді, і відіслав Саші, і чекав, коли вони вже прокинуться і зможуть почати збиратися і вже виїжджати з Києва.
Ми з мамою швидко зібрались і вирушили на пошуки хліба і хоч якоїсь їжі, тому що нас не було вдома і, звичайно, що нічого не було. Всюди були величезні черги, всі намагались купити хоч щось. І вже по дорозі з магазину додому я почула сильні вибухи, запитала у мами, що це, де це, на що вона мені сказала, нічого не було, просто собі йди. Ту ніч ми провели в підвалі, а на наступний день в перерві між тривогами ми знову відправились на пошуки хліба, так як в попередній день не знайшли. Потім нас чекала знову одна ніч без сну, а 26-го зранку ми вирішили раніше поїхати на вокзал. І збираючись вдома, ми знову почули сильні вибухи. Потім виявилося, що ракета влучила в будинок, де живе подруга моєї мами. Це прискорило наші збори. Десь за 10 хвилин ми вже були готові виїжджати і вмовили нашого сусіда, якого зустріли в дворі, відвести нас на вокзал. З нами також попросила ще одна жінка з сином, але їй потрібно було їхати на Хрещатик, тому що там їх чекав автобус. Туди ми поїхали в першу чергу, але через необачність водій повернув на вулицю, яка вела до урядового кварталу, де нас, звичайно, чекали обшуки під дулом автоматів. Нас відпустили, і ми якнайшвидше поїхали на залізничний вокзал, де ми з мамою вирішили сісти на перший же потяг до Вінниці і вже там почекати наш потяг до Ужгороду, який мав бути ввечері. Приїхавши в Ужгород, ми сіли на автобус до Словаччини, куди приїхали вночі 28 лютого. Ніч провели на вокзалі, і туди вже за нами приїхав Льоша з Польщі.
На щастя, вони змогли виїхати вже всередині дня у суботу, 26 лютого. В нас тоді тут була саме ніч, і я зрозумів, що я не хочу, щоб вони самі залишалися десь за кордоном, тому що було видно, що дуже багато біженців, і буде важко знайти якесь місце, де зупинитися, чи взагалі вирішити, що робити. І тому я прийняв рішення летіти у Європу також, взяв квитки на найближчий літак, і вже вранці 26 лютого за американським часом вилетів до Кракова.
Там у Кракові я зустрівся зі своїм другом, який погодився мені допомогти і поїхати зі мною до Словаччини, забрати Сашу та її маму. В мене був план взяти в оренду авто і поїхати до Словаччини, але, на жаль, виявилось, що мого американського водійського посвідчення недостатньо в Польщі, потрібен був ще міжнародний дозвіл на керування автомобілем, якого в мене тоді не було. Я не знав, що робити, чи мені їхати автобусом до них у Кошице, чи чекати, коли вони зможуть потягом або автобусом приїхати до Кракова. Але тоді, на щастя, мій гарний друг, який зі мною був, погодився, незважаючи на те, що в нього не було багато досвіду керування автомобілем, але було польське водійське посвідчення, він погодився взяти машину каршерінгу «Паник», як зараз пам'ятаю ту білу Тойоту. І разом з ним вночі ми вирушили з Кракова до Словаччини. Ми їхали приблизно 4-5 годин і там зустрілися нарешті з Сашею та її мамою і вирішили повернутися назад до Кракова, тому що там в нас хоча б були якісь знайомі, і там вже вирішили думати, що нам робити далі. Після повернення до Кракова у нас нарешті з'явилася можливість трохи відпочити від останніх декількох днів. Ми тоді були дуже вражені, з яким співчуттям поляки відносилися до всіх українців. Наприклад, нам одна польська родина надала на 3 тижні безкоштовно свою квартиру для проживання в той час, коли всі готелі були або зайняті, або коштували дуже дорого, тобто взагалі неможливо було на довгий час знайти місце, де пожити. Коли ми трохи оговтались від цього всього, я почав зв'язуватися з американськими державними імміграційними органами, щоб дізнатися статус нашого імміграційного кейсу. На той час ми вже 9 місяців чекали на його обробку, і, на щастя, після мого звернення через наші обставини нам пришвидшили обробку документів.
До середини квітня ми жили в Кракові і особливих зрушень не відбувалось. Але потім раптово нам призначили співбесіду в посольстві, і перед цим необхідно було пройти медкомісію. На цьому етапі у нас <laughs> виникло дві проблеми. Перше, це те, що в Польщі у всіх клініках було все зайнято на 2 місяці вперед, а друге, це те, що я не могла вакцинуватись в Польщі, тому що в мене не було страховки.
Ми вирішили перевіряти всі клініки Європи, де є найближчий запис і де була можливість вакцинуватись без страховки. І прийшла ідея поїхати в Хорватію. Зв'язавшись з лікарем з клініки, виявилося, що там я зможу пройти медкомісію вже через тиждень, а не через декілька місяців, як, наприклад, у клініках Польщі.
Виявилось, що саме на тому тижні з Кракова були вигідні квитки до хорватського міста Задар, тому ми вирішили одразу туди їхати. Там в Задарі ми провели ще тиждень перед тим, як поїхати до Загребу, де вже нам була призначена медкомісія та вакцинація для Саші. Звичайно, цей етап теж не пройшов без ніяких проблем. Ми були завжди на нервах дуже сильних, тому і втрачали свідомість в автобусах, і потім призначали Саші додаткові вакцинації, які виявились непотрібні, і інші проблеми, і неправильні аналізи. Але, дякувати Богові, цей етап ми теж пройшли. І вже 28 квітня відправилися до Франкфурту, де вже була призначена співбесіда.
Через декілька днів там я вже пройшла співбесіду, і 6 травня в п'ятницю я отримала паспорт з вклеєною візою. І ми відразу ж вирішили купити квитки на наступний день. Придбали, і залишалась маленька деталь – це здати тести перед польотом. Ми пішли, здали тести на ковід, і я отримала позитивний результат. Ми все ж таки прийняли рішення зібрати валізи і спробувати здати тести ще зранку. І, слава Богу, на наступний день я здала тест, і вже він був негативний, і ми змогли спокійно вдвох вже відлетіти.
Таким чином, у нас ця вимушена подорож зайняла 2,5 місяці. Я розумію, що усіх українських біженців, хоч у кожного і своя історія, об'єднують декілька речей. Це необхідність залишити людей, яких любимо, людей, з якими любимо проводити час, рідне місто, рідну домівку, місця роботи, щоденну рутину життя, до якої звикли, і переїхати до іншого незнайомого місця, часто до іншої країни, де, можливо, люди спілкуються незрозумілою мовою. І хоча це неможливо порівняти з випробуваннями, які проходили люди, які були під окупацією, все одно я вважаю, що минулий рік для кожного українця був найскладнішим роком життя, тому що кожен на тому місці, де він знаходився, проходив найскладніші випробування, з якими коли-небудь стикався.
Дякуємо вам, що приділили час тому, щоб послухати нашу історію. Це відео не дуже схоже на те, що ми зазвичай знімаємо на цей канал. Тому, якщо вам цікаво більше дізнатись про наше життя, можете підписатися, подивитися інші відео. Також в описі до цього відео ми залишимо кілька посилань на шляхи, як ви можете допомогти українцям, які опинилися у скрутному становищі або в Україні, або за кордоном. Дякуємо за перегляд.